І тому ми переносимо цей, знімаємо зараз його на сесії з розгляду і переносимо на вересень місяць. Цей проект рішення. Це перше. Друге питання. Про звернення директора ка пе «Спецкомбінат» від сімнадцятого нуль сьомого тринадцятого про виділення додаткових коштів з міського бюджету на утримання робітників ка пе «Спецкомбінат» Сумської міської ради з, з кладовища сорокової підстанції. Давайте я доповім по цьому питанню, так щоб розуміли ситуацію. Значить, відкрили кладовище сорокової підстанції, а тепер же ж вони ж хочуть, щоб там був е, відносно до діючого законодавства для належного утримання функціонування цього кладовища ка пе «Спецкомбінат» на території цього місця поховання необхідно мати одного доглядача, прибиральника, оператора контейнерів твердих побутових відходів, чотирьох робітників охорони. Тобто економічно це обґрунтовано, додається повністю всі розрахунки, ціна питання сто вісімдесят тисяч. Кладовище треба мати, а і людей там треба також содержати. Поэтому сто вісімдесят тисяч на рік, на рік, на рік, сто вісімдесят тисяч на рік, повністю всі розрахунки.
сто вісімдесят тисяч це на, на що? На мі... Ага.
Оце питання, підтримуємо це питання.
Підтримую. Да, підтримую.
Тобто на, на переправляємо на Света, Света, на планову бюджету, добре? На, на вирішення питання, добре? Так, далі. Про внесення змін до рішення Сумської міської ради від двадцять п'ятого дві тисячі дев'ятого року про правила благоустрою міста Суми зі змінами. Будь ласка, Микола Іванович, доповідайте, розкажіть нам, що я теж не в курсі, що там, як, по чому.
Все доповідаю. Шановні депутати, значить, з урахуванням змін, які відбулися в минулому році до закону благо- про благоустрій, значить, особливе питання, що стосується статті вісімнадцять. Стаття вісімнадцять гласи- гласить про те, що в обов'язки громадян і підприємців е, визначено нове поняття, не нове поняття, а вмінено їм в обов'язок е, прилегла територія. Тобто, е, раніше, коли ми направляли листи на великі підприємства, як і громадянам, про те, щоб закріпити за ними територію прилеглу, значить, відповідно, їхні юристи, ссилаючись на цивільний кодекс, значить, зразу вели діалог, діалог про те, що це їхнє добровільне право. Хочу – заключаю договір, хочу – не заключаю. На сьогоднішній день це обов'язок. Прилегла територія входить до всіх е- елементів благоустрою і е, благоустрій в цілому, значить, попадає в обов'язок. Значить, е, з урахуванням цього була розроблена карта. Сережа, включіть, будь ласка, і на якій вам зручно буде та кому, кому яка буде.
Значить, нами опрацьовувало питання, і зараз ми виносимо на вашу депутатську комісію фрагмент, як пропонується зробити все територію міста.
Все, я да. Да, да, да.
Уже на сайті міської ради опубліковано проєкт рішення і опубліковано регуляторний акт. Значить, кому куди вигідніше, будь ласка, дивіться, но з вашого добро я буду показувати на цій карті. І для початку об'ясню, де який колір, що, що означає. Значить, чорний колір. Значить, перший фрагмент у нас проспект Шевченка, вулиця Леваневського, вулиця Горького і набережна ріки Стріл. Унизу. Значить, ми розділили цю карту по кольору, де хто в обов'язок попадає, яка територія. Значить, чорним визначено, ось бачите, чорним, значить, це шлях Рембуд, це дороги. Значить, житловий фонд, красний. Значить, зелений колір, то, що буде фінансуватися з міського бюджету. Значить, підприємці, голубий колір.
Це бізнес, да?
А?
Бізнес, да?
Бізнес, чистий бізнес. І сірий колір, сірий колір – це лікарні, учбові заклади, ті, що відносяться до цього. Значить, ось отаку карту ми пропонуємо, щоб було затверджено рішення міської ради. Після цього це послужить підставою нас для заключення договорів у тих межах, що існують. Чому? То, що, я надіюсь, ви розумієте, такого поняття, як зараз я озвучую червоні лінії, я не розумію, про що це. Це чисто архітектурний термін, який не використовується взагалі в благоустрої. А в благоустрії існує одне – должен бути договор про закріплення території, те, що існує. Зараз ми робимо перевірки по кожному окремому об'єкту, де які можуть бути суб'єкти для того, щоб їх відокремити. Це, наприклад, проводимо зараз зустрічі з Суми Теплоенерго, значить, Суми Обленерго, Міськводоканал, де їхні об'єкти ми також вичленяємо для того, щоб всі ці об'єкти попали. Якщо ви бачите по карті, ми не робимо прив'язки, щоб не читалося це піарством яким-то нашим, або ми претендуємо на чию-то карту. На цій карті, якщо ви бачите, жодних мереж не існує. Існують чисто об'єкти і чисто кольора, де розподіляються яким чином. Но це послужить нам послідуючим управлінням інфраструктури заключати договори, ссилаючись на цю базу даних, що існує. В двох словах, те, що я хотів, я розповів. Можливо, у вас виникають будь-які питання. Ми готуємо електронну карту. Більш за все, на, е, збросить такий великий обсяг на обговорення на сайті. Я не знаю, надо чи не надо, як скажете. Значить, е, зараз ми уточнюємо кожен квартал таким чином ідемо, і кожен квартал, вибачте, я своїми ножками відпрацьовую Кожен об'єкт для того, щоб не попалася десь якась недоречність.
Зарічний район те же саме, таке ж буде, да?
Все буде, все місто буде.
А доповідати будете ви по Зарічному чи ви?
Безумовно, так.
Тобто ви зараз Колпаковський, да?
Ні, зараз я не різню будь-який що. Значить, Ярослав Валентинович сказав так, я готую повністю всі матеріали, що стосуються карти.
Ну це така одна частинка, невелика частинка, да, прилеглої?
Да, це тільки як міні-квартал я назвав. А так буде все місто. Ну, при...
А як ви, а, а як будете прив'язувати до підприємців ті територію прилеглу, да?
Звісно, ну ось приклад ми привели ось тут. Ось де є підприємці, ось визначена територія вже так, як воно є. Ну це вже для договорів. Чого я обережно підходжу, ось, будь ласка, воно теж, кому куди зручно, будь ласка, на любу сторону дивіться. Для зручності роблю те, що є.
Николай Иванович.
Значить, е, послідуючим, зараз, Віктор, зараз. Послідуючим для чого буде? Ми зробимо на цій електронній карті і буде у ній повністю всі дані на кожного підприємця. Значить, да, дійсно, в послідуючому, що стосується було, бу, бу, любого житлового будинку, буде його технічна характеристика. Скільки етажність, скільки мешканців проживає, яка площа і так далі. В тому числі і е, будь-хто із керівництва міста захотів те, що є, з'ясувати, хто в даному будинку, в даному місті, який суб'єкт господарювання, будемо вносити всі дані. Тобто, хто це ФОП, чим займається цей магазин, хто він знаходиться, контактні телефони. Для зручності.
Ну, ні, ну.
На яку сесію це виносить?
На двадцять п'яте вересня.
Вересня.
Николай Иванович, ну правильно, что главный инженер сказал, что вы по вокруг трансформаторной подстанции по пятнадцать метров хотите закрепить территорию за Сумыоблэнерго.
Метрів п'ятдесят надо.
Відповідаю.
Я с удовольствием.
Метрів п'ятдесят.
Если пятьдесят было, тогда вообще больше ни с кем не надо работать, только с нами.
Значить, відповідаю, щоб було зрозуміло на ваше питання. Значить, я користуюсь спочатку законом, після цього правилом благоустрою. Написано, пункт два, розділ один статті вісімнадцять гласить: підприємство, установи та організації у сфері благоустрою населених пунктів зобов'язані. Я надіюсь, ваше підприємство відноситься до цієї категорії, що я зачитав. Утримати в належному стані об'єкти благоустрою, їх частини, що перебувають у їх власності або користування, а також визначеними правилами благоустрою територія населеного пункту, прилеглу до цих об'єктів. Значить, у правилах благоустрою ми визначили цю територію, розділ третій, значить, загальні положення, пункт один два. Якщо треба, я зачитую його. Тут, тут записано по всім суб'єктам господарювання, яке воно було.
десять метров там, так?
Тому ми приводимо, вибачте, у відповідність.
Так будет десять или пятнадцать все-таки.
Значить, ще тоді ясніше доповідаю. Значить, у правилах У законі про благоустрій передбачено про те, що Кабінет міністрів своєю постановою должен видати типові правила благоустрою. Значить, е, я, ви знаєте, що підтримую постійно зв'язок з Кабінетом міністрів, що стосується відділу благоустрою, і цікавлюся ситуацією, те, що існує. Значить, е, і е, зараз вже скоро буде оприлюднений проєкт типового порядку правил благоустрою. Після цього буде створена комісія і будуть розроблятися, уточнятися правила. Будь ласка, це буде на громадське обговорення. Будь ласка, вносьте свої пропозиції. Для того, щоб було зрозуміло.
Добре, тоді. Добре, ну, в общем, ясно. Э, Тогда я хочу сказать, у меня тут четыреста двадцать семь подстанций. Это примерно они где-то одиннадцать на шесть на пять размером. Это объект, который не приносит мусора, ничего. Туда за- э, обходят эти подстанции по норме, на что выделяются люди, деньги в тарифе забиты. Это раз в год. Туда техобслуживание нужно провести. Капремонт раз в пять лет на подстанции. Э, Правило по плану благоустрою нужно зимой сейчас подмести до семи утра, покосить траву, э, зимой почистить дорожки, посыпать ее песком. Э, земля вокруг подстанции, согласно Д Б Н, за что облэнерго платит налоги, это два с половиной метра. Это я считал, если по десять метров, тогда я, э, Николай Иванович все выдумал, устроил. Тогда получалось под пять гектар земли. Сейчас по пятнадцать это будет семь гектар или восемь гектар земли. Естественно, никто его убирать, э, у меня линейный персонал только обслуживающий для него. На него не предусмотрено ни тарифов, ничего на уборку на это. Если это будет, то, естественно, убираться не будет. Это люди просто будут штрафовать. Будете? Будете.
За рахунок інвестиційної складової.
Люди... Да. Поедьте в эн ка эр е, скажите, что
Віктор Іванович,
Ну так ви ж
убирать вокруг Т П за
давайте,
будете.
рахунок. Да.
давайте я вам відповім. Значить, у радянські стає- е, часи кіловат електроенергії вартість була чотири копійки.
Угу.
Сьога- Сьогоднішній день, мабуть, вже рубль двадцять чотири. Значить, ніхто ж не спрашував у нас.
А людей скільки було, стільки й осталось, да?
Ні, я що-то неправильно відповідаю, да?
Ник- Николай Иванович, Николай
Правильно, правильно.
Значить, ні.
Иванович, значит, облэнерго само тариф не устанавливает, вы же знаете.
Я ж, я ж не спрашував і законодавці, коли писали даний закон, значить, де зобов'язали прилеглу територію прибирати, ввели в обов'язок.
Так что
Тому давайте приводити у відповідність діюче законодавство на місці Суми.
я представляю, это стоит.
Це перше. Друге, Віктор Іванович, вибачте, будь ласка, я ж не перебивав жодного разу. Друге, вибачте, ми ж не, не свинючники, а живемо в місті Суми. Так давайте ж уйому наводить загальний порядочок, а не робити, сказуючи на других те, що є. Значить, вибачте, Леоненко, Кристал. Дивіться, скільки він замостив е, площу яку. Значить, е, нормально лю- відно- відноситься до того, що є. І навіть питання задає. Значить, е, насос «Енергомаш», весь сквер, шістнадцять гектар, простите, добросовісно за свій рахунок косе, і навпаки, ще будь-які мої дзвонки завжди оперативно регулювали. Прогрес технологія, значить, виїзд на Білопольську з лівої сторони.
Ну що ви їх порівнюєте? Це найбідніша
Значить, я можу такі Об'єктів перерахувати цілу масу, точно так же, як і по Хімпрому, і по всьому остальному.
Не-не-не, Э, Николай Иванович.
Вибачте, якщо у нас пани Сумиобленерго, то вибачте, давайте підкорюватися ми.
Найбідніша компанія.
Э, Николай, Николай Иванович, по- про скверы вы рассказали, про прилеглую территорию, это тысячи на завод Фрунзе. А там сотни людей идут. Это, естественно, мусор, все. Это если стоит киоск какой-то, это продают что-то, туда люди покупают, уносят оттуда, это мусорится, это трансформаторная подстанция. Я говорю, туда люди приходят для осмотра, раз в год положено им пойти. Кто, какой мусор там? Как это можно равнять киоск, куда сотни людей, секунду сейчас, как можно равнять киоск или там какой-то магазинчик предпринимателя, куда люди идут постоянно, и под трансформаторную подстанцию, в которой нет мусора не приносят.
Можно вопрос? Куда косить будете, да?
Как это можно одинаковым относить эти территории? Тут же надо, если уже правильно, основываетесь на этом.
А, а, а чим ви, а чим ви відрізняєтеся як підприємець і ви як підприємство? Скажіть, будь ласка, чим?
Потому что он не загрязняет территорию.
У вас, е, ви коли виставляли тариф чи що, то ви що, не передбачали про- відсоток прибутку?
Знаете, я не, не, я не, не, не отвечать
Точно.
Так, в мене питання
не буду, я вам говорю
Можно сейчас я...
буде, можна?
конкретно.
А, я извиняюсь.
Давайте.
У мене просто питання, я не знаю, е, наскільки я знаю, всі ваші трансформаторні будки стоят, э, они перехлестываются либо с прибудинковой территории. У вас нет такого, чтобы чисто ваша была пятнадцать метров.
Не-не, наша территория два с половиной метра, там, согласно Д Б Н, это наша, и то некоторые нарушают.
Да, да. Вы хотите, чтобы вообще этого не закрепляли за вами?
Нет, почему? Это наше, и мы должны.
В чем, в чем конфликт? Какие у вас предложения?
Конфликт, что это семь гектар земли нам добавляют для благоустройства.
Дополнительно, дополнительно, дополнительно.
семь гектар.
У вас яка пропозиція?
Это, естественно, я...
Чтобы этого вам не делали?
Конечно.
Так закон передбачає.
Так закон, мы- надо закон менять тогда.
Не-не, да что закон менять?
Закон про правила благоустрою.
Наша территория два с половиной метра вокруг Т П. Вот мы должны отвечать за нее.
Владимирович, я скажу трошечки по-другому. Е, Ви коли е, піднімаєте тариф на світ, люди ж не біжуть, не кричать, що, що, ви, що, що, ви, що ви робите, правильно?
Я говорю, и мы не поднимаем.
Не, ну, ну, не было такого, правильно? Люди справно платят, и если не заплатил месяц-два, идет четко, понятно отключение.
Отключают, да.
Ну, это же, это же реалии жизни.
Ну нам здесь... Не, не, ну давайте это, ну, тариф мы...
Ну, что мы будем торговаться плюс-минус, там семь туда,
Не,
Метр, ага.
семь туда, ну это как
не-не, ну это
У мене дві копійки
это ерунда.
однозначно у меня, линей, у меня линейный персонал только.
неоплачені не должны.
Значит, я должен прекратить ремонт оборудования, а начать убирать территорию. Как минимум человека три-четыре каждый
Вік-
Сколько ее надо убирать?
день. Ну что?
Віктор Іванович, давайте заспокоїмося, що ваше керівництво все рівно буде вирішувати це
Там траву не убирает никто. Траву покосили раз за сезон и все.
Я
питання, і як
На
думаю, це ж,
би воно не було.
іншому рівні.
Ну
це ж вони
Значить, на іншому рівні, давайте таким чином.
я, честно, я, допустим, у себя во дворе ни разу не видела, чтобы убирали каждый день.
Я думаю, буде розглянуте питання, чи штат
Зміни до законодавства.
Ну, раз за сезон покосили, раз там, может, снег, даже я не видела, чтобы откидывали.
вам додали, чи...
Не-не-не, так основание будет это делать.
Слухайте, а що построїли комісію на тому, що
Основание.
А, то есть раньше этого вы не делали,
уговарюємо Віктора Івановича?
Почему? Кого?
хотя положено. Ну, я же говорю, я...
Раз в каждый день или что? Нет, конечно, не делали.
Нет, так раз за сезон покосить траву, там травы там в- в- везде, по- по-моему, насколько я знаю, примыкает асфальт. Максимум, там, я не знаю, десять сантиметров, тр- э, где трава вырастает, земли.
Значить,
Траву эту скосили, все, что еще там надо делать?
Віктор, Віктор Іванович, повірте, я вашому голові правління приготовив, е, не стісняюсь сказати, таку пілюлю, що ви, я ж історію всю вашу Суми обленерго хорошо знаю.
Там особо... По-моему, это, ну, не есть конфликтный вообще момент. Ну, по порядка того наводить.
Тому я виставлю таку пілюлю, що ми забудемо про те, що зараз ведемо диспут. Но питання в другому. Не може бути, коли прибудинкова територія викошена вся, а подстанції стоять в дерьмі.
Не, не.
Вибачте, будь ласка, давайте поважати один одного. І тут, е, якщо б ви запропонували або сказали, що я пропоную якусь ахінею, я би погодився з вами.
І про місто.
Вибачте, будь ласка, я в рамках закону поступаю абсолютно те, що є. Но вибачте, точно так же на сьогоднішній день, хоч от тяжби йдуть по Балтиці, наприклад, або по Комару. Значить, ідуть. Ну, повірте, вони скоро закінчаться, доволі просто.
Не, вполне возможно, но, Николай, я говорю, как можно равнять э, объект, куда люди постоянно идут, и он сорит, действительно, и объект, который стоит, э, от него никакого мусора нету. Как можно в одинаковых условиях ставить?
Тем более там нечего делать.
Віктор Іванович,
Нет,
Просто будет официально
значить,
трансформатор просто
закреплена территория
людина, людина
Не, это вы.
считаться.
сама собою народжена, вона і створена для того, щоб сорити. Як би не було. Перхоть сипеться, сипеться. <laughs> Далі розказувати не буду.
У вас только это, в туалет ходят туда на песок потом позже.
Ну, ну, ясно.
Значить, е, вибачте.
Чтоб током не ударило.